Сьогодні я буду гуляти на Bedwars на сервері, якому не знаю. Коротше, всі буду грати Bedwars на сервері комусь. Ку, не знаю, коротше. <clears throat> Е, у мене скін яла. Я його тому його і взяв. Е, що? Що? Коротше, кажу, коли буде. Коли ми почнемо вже грати. Нарешті. Вон, челендж починається. Один це тут, ну, одну карту удалили, одну карту. А замінили, то та карта називалася No Name, замінили її. А, та, а тут ще не дали названня цій карті, не знаю чому. Дебіли. Так хіба написано, та як я зайшов, там було написано Б В один один. І все. Так, я надіюсь, що я буду затащу всі тут. Вообще тут. А може ні. Хі-хі. Хтось є? Я так завжди строюсь на Бедворсі. Ні, на, на Літи Клауд. Ем, що я говорю? Що я говорю? Вообще, ми там недавно не за не дам, недармо не за гандоном. Ой. Дебілка. Я, я би ще вмів поставити, не то бісить. То воно взагалі бісить не більше. Блін. Я знаю, то трохи не проработаний той от. Як називається? Е. Де тут є? Де тут дальність прорисовки? М, алло. Не дуже, мені не залагай просто. Деколи, просто деколи. Сюди Петечка йди. А ну. Френдіс, френдіс. Я хочу нас виштовхнути. М'ясо почалося. Бийте її хтось. Убийте їх хтось. Бийте їх хтось. Убийте вже нарешті діли такі. Можеш його вбити? Її. Що вона була? Як, який нік був? Який нік був? Я зараз собі куплю кірки. Як сігерісі.
Три стейкос. До мене ніхто не йде до нас. Я, в принципі, мене хтось може вбити. Какірка. Що я замітив, о, що я щось. <laughs> Ну, чесно, не гнівтеся на те, що я не, не виграю інших деколи. Що не виграю, ну. Я про то маю, увагу, що ви там мене зли, що типа не виграю, а що що тут знімаю, я для забав знімаю. Так що на другий раз вийде Bed Wars. Ой, Skywars. Чому всім так хочеться до тих красних? Я їх так і ненавижу. Ненавижу. Я ж плутаю слова. Я ж розучився говорити. Ок. Е, всі при... Ой, що, що я вже говорю? О, що, що тут говорю, перед ютубі сказав, що я там, типу, що ви почали. І коротше, ми граємо на карті, як називається е, карта, я забув. Smile Legends. Тут ми, напевно, затащимо. Вряд ли. Я ж був там тій команді жовтий. Ми, ми тут то сто відсотків затащимо. Напевно. О, все. Lucky boy. Вона, на, я думаю, що вона не піде застроїти всю кроватку. В принципі. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. Я знаю, я не такий дурнесенький Петечка. Він тільки взяв собі меч. Перше слово. Перший крок. Він такий малесенький. Ну таке було мале. Мені треба все-таки. Я прорисовки його. Ой. Треба дуже велике, тому що підлагати починає. Лаги лагуші. Опа, сюди вот. Що так скоро? Майже лагають ресурсів. Ай, тут якесь слово таке підле. Підле. Ах ти підле. Підле таке. М. Кровать треба застроїти. Я обычно ніколи не застрою кровать, а мені хто застрою правильно, ті мені постійно застроюють.
З мейтами хорошо грати. Не дуже добре. Сказав, що не дуже добре, бо то деколи взагалі на мені надоїдають. А що означає, коли нечайно нажимаєш криві руки руку що? Я завжди мазил не туди кидаю ендерперл, а той раз якось попробую. Сині була уничтожена. Ким? Ні, будь ласка, ні, будь ласка. Ні. Ні! Криворукий рукожоп, криворукий рукожоп. Ні, трішки ж мало, блін. Нічого собі, що я той не лутав? Яке дерзке по мені тут стріляє, блін. Криворукий рукожоп. Не, ну, взагалі неудобно грати. Рукожоп. Пів. Пів. Стріла мені попала прямо під ніс. В принципі, теж можна бити з ним. Може, не може хтось може забити. Поки що нормчик. Я я коли падав, я так удачно кинув Ender Pearl. Що прямо залетів, ну, то був Хаус і так, і так кинув. Чи такий щасливий був, що то капець. Я його закинув так всередину, ну, всередину дима. Дима. Опа. Не тільки в нього є топовий лук. Тим більше в нього руку що пистує. Отлетел. Хм. І в мене ще нік називається Я Лексер один. Я топ. Ще на один Ender Pearl вистачить. О, я ж хотів собі купити стріли, во. Good. Все, я, я його десь з двох вистрілів. Блін, мені так інтересно в нього попадати, що не інтересно дуже і грати. Пів! Ні, то не то був поганий сміх. Я не бачу смислу строїтись на центр, якщо що.
Я щось чув. Може, він щось творить? У нього якісь плани. Задумливий. Може, у нього якісь плани є? Дебіл чіпайсі. Ну да ладно. Уб'є воно мене. Ей, да ладно. Ладно, я собі. Для так штовхнути його. Чи він. Чего? Не, ну я на нього можу сміятися. Певно, піду на оранжевих. Блін. Я щось не лазю настройки, не знаю чому. Пів. Чому мене так сильно лагає? Певно, того, що включу. Дебіл. Ось сюди, сюди. Закопаємо блоки скільки хочемо. Не надо нічого боятися. Що стало? А треба щось, якщо якийсь блок зламати. Все. Чуть-чуть блоків. О, грин поб'є, от там, де я говорив, о, що там типа, там типа, не знаю, типа, щось типа. Зараз, напевно, тепехнусь в команді красних. І то я бачу, то і оранжевий вроді. Але хоч, хоч попалось, хоч. Є. Деколи в мене таке буває, що я, ну як сказати, що я типа не бачу то його. Як називається? Як сказати? <clears throat> Е, який то зелений був? Ну, від мене точно получиться. Що то за лаги тупі? В принципі, якось то можна. Я знаю, що. Устроїмо веселуху.
Зараз буде веселуха почнеться. Ви ж, напевно, знаєте, що буде. Угу, та-там. Ви ж, певно, здогадались, що почнеться. Красний гной. В принципі, зможу до нього. Тепер я не знаю, чому я тоді криво кидав якось. Ендерперл. Ендерперли. Не знаю, ендерперли почнуться з такого віку зараз. А що, напевно, рівно. Пів! Пів! Чого? Ну, певно, їх тепер не всіх порішає. А ну так маститься. Блін. Ну, напевно, сьогодні з вами був. Ну, все, ми перепрощатися з Олег Ві. І всім bye-bye. Також можете ставити лайки, лайки, лайкуси. Ви ж бачу, мене багато підписалися, дуже я вам рад, що ви що мені підписуєтесь, якщо набереться тисячу, то не точно. У мене просто буде все норм. Bye-bye.